Це не була спроба самогубства. Друзі, хочу трохи пояснити ситуацію, яка сталася зі мною вчора, коли я написала допис про те, що ледь не порізала собі вени випадково. Ще раз повторю, це сталося випадково, бо я отримую від вас повідомлення з натяками на самогубство. Це не була спроба самогубства. Я знаю, що це великий гріх, і знаю, що люди, які роблять цей гріх, будуть горіти у вічне пекло. Це дійсно було випадково, але також і чудо, як усе відбулося. Тоді я нарізала корінь селери для захо- для заготовки на зиму. Селера дуже тверда, і я різала її з великими зусиллями. Тому я була дуже обережна, навіть не знаю, як це сталося. Я зрозуміла, що щось не так, коли побачила ніж прямо біля своїх вен і відчула невелику подряпину. Мені стало боляче. У ту мить я побачила, як ніж раптом змінив свою траєкторію, ніби обійшов мої вени. Хоча удар мав бути дуже сильним прямо у вени, тому що я різала корінь всією своєю силою. Ще раз повторю, що в мене четверта негативна група крові. Я неймовірно вдячна Богові за те, що він зберіг мені життя. Це справжнє чудо. Я бачила в цьому Божу любов до мене. Тоді я замислилася, що у будь-який момент можу втратити своє життя, і мені потрібно завжди жити правильно, щоб я знала, що після Воскресіння потраплю на небеса, а не до пекла.